Привіт усім! Рада вітати вас в гостях в себе на каналі. Рада всім новим друзям. Дякую всім, хто залишає свої коментарі і ділиться своїми ідеями, своїми думками та задає мені запитання у коментарях під моїми відео. Для мене це є дуже корисним, для мене це є дуже цінним, так як я бачу, що вам це є небайдуже і є доцільність знімати відео і надалі. Запитували ви мене про каченят, які підростають і які взагалі в мене є качки, чи немає їх. Давно не показувала, давно про них нічого не розказувала. Хто пам'ятає, я вивела качок взимку, і вони в мене ростуть до цього часу. Звичайно, пару каченят вже переїхали в інші господарства, в мене залишилось їх тільки скільки там, 6 штучок з малечі, і є доросла <laughs> родина. Це один качур і 3 качки. Но, на жаль, трапилася з ним трагедія. Вони в мене жили з курами, і з півнями, і одного прекрасного весняного дня півні пошкодили качине багатство. Ось, яке відповідає за розплід. Я все мала надію, що воно там нормально все з ним буде і виведуться в мене каченята, но, на жаль, не так сталося, як гадалося. І ось буквально вчора я перевірила на оплід качині яйця, а вони всі порожні. Жодного заплідненого яйця. Тому обіцяла вам закласти в інкубатор теплуша качині яйця. Вони вже приїхали, очікують на почті, я закладу їх під качку, так як качка вже сиділа днів так 10 точно, може трошечки навіть більше, розсиділася, і мені просто її дуже шкода. У мене їх таких дві. І приїде 20 яєць, то по 10 я підкладу під кожну. Ну, реально, мені їх шкода. Вони сиділи, вони трудилися, вони розсиділися, і маючи вдома живий інкубатор, таких як качку, я вам також раджу. Краще кладіть всі яйця під качку. Вона їх висидить, оприскає, підігріє, температуру відповідно дасть, все як має бути, як то книжкою написано. І потім буде їх водити або не водити і тому подібне. Ці дві качки зможуть разом з каченятами переїхати у ваші господарства, і хто проживає, ще раз наголошую, в Чернівецькій області або в Чернівцях і має можливість заїхати до мене. Ось, так як в мене немає можливості їх завести вам додому. Була б можливість, без проблем, я думаю, воно би було набагато швидше і Вам зручніше. Но маємо те, що маємо. Отож, завтра я закладу під качки качині яйця, і через місяць, хто бажає, пишіть, бронюйте, для того, щоб ви могли вже забрати собі качку з каченятами. По чому я яйця купляла? По 25 гривень за штуку, отже, одне каченя буде 50 гривень. Ну і качечку я вам віддам за 300. Ось, якщо вас таке влаштує, і ви бажаєте мати собі у червні місяці ось таку молоду родину, то, будь ласка, звертайтесь. Тим більше, що ця качка до цих каченят не буде кровною. І ви зможете собі її і качура залишити на розвід на наступний сезон. І матимете чудових каченят. Качечки будуть білі важкої лінії. Ну, вже подивимося, наскільки вони важкої чи ні. Я замовляла у Фейсбуці. Ось так, на свій страх і ризик. Ну, нічого, думаю, що все буде гаразд. Ось так проживають мої малята. Дуже часто кажуть, що у ранніх качок або то курей відбувається канібалізм, і вони дуже такі хворі ростуть і тому подібне. Канібалізм відбувається тільки в тому випадку, якщо у вас іде скученість, тобто велика посадка голів на 1 квадратний метр. І все. Більше канібалізму не може бути як такого. Ну і, звичайно, немало важливим є корм, яким ви кормите. Я зараз підійду до них ближче, вони просто втечуть, тому ось так здаля буду вам їх показувати. Залишилось у мене 6 штук, бачу, є тут і качури, і качечки. Ось, пропоювати каченят потрібно чи ні. Немає в цьому ніякої необхідності, так як в них досить хороший імунітет. Хочете, можете дати їм вітаміни. Ну і це максимум, що ви можете їм дати. Якщо маєте зелену травичку і можливість вигулу їх на зеленій траві, а якщо ще поруч є водойма, повірте мені, ви навіть не помітите, як за 3 місяці у вас будуть гуляти уже дорослі качки. І буде у вас все прекрасно. Кормлю я їх звичайною зерносумішю з різними БМВД добавочками. І от тепер рвемо їм траву і кидаємо ось туди всередину. От таку бутлю води, яку ви бачите, вони випивають за день 6 штук.
Ось, на жаль, ось такий от красень, просто розкішний. Але буде сьогодні відправлятися в каструлю. Вибачайте, що терлинькає, забула виключити звук. Вже не буду переривати відео, нехай терлинькає. Ось, бачите, який він великий, розкішний. Ну, на жаль, змушена його відправити в теплі краї, так як функціональність його закінчується. Цілу зиму він у мене гуляв, ріс. Ну, нічого. У мене не зоопарк, а звичайне сільське господарство, яке вирощується для того, щоб продаватися. Або маленькими, або великими, або взагалі м'ясцем. Ну, ось тут сидить одна мамулька і там заховалася інша. Я зараз її не буду тривожити, бачите? Там були просто яйця, де неслася інша качка, а отут сиділа вона, нарвала пуху, я яйця забрала, вона просто перелізла в сусіднє гніздо. Тобто вона буде шукати яйця, на які сісти, і ось так її відривати мені буде дуже шкода. Сама качечка біла з голубою такою спинкою, попелястою. Умови для них, для їхнього утримання також досить примітивні, навіть не потребують ніяких клопотів. Вони дуже ручні, дуже привикають до господаря, котрий їх кормить. Тому ось таке чудо. Це, до речі, мої перші улюбленці, одна з перших птиць, яку я завела в своєму господарстві. Для того, щоб вони не літали, то, звичайно, в мене є <laughs> методика обстригання крил, але, в принципі, якщо вони мають вдосталь корму, води і простору, в них нема потреби, щоб літати. Ось. Чудово переносять зиму в холодному курятнику, такому примітивному з OSB плити. Тому не прогавте час, а таблицю інкубації качиного яйця я обов'язково теж складу. Що за війна в мене тут? Ей, молодіж! А таблицю інкубації качиного яйця я обов'язково складу і напишу вам якось згодом.
Ну, в принципі, не буду вас довго затримувати. Якщо у вас залишаються якісь запитання по вирощуванню мускусних качок або по їхньому утриманню, або взагалі щось пов'язане з ними, або взагалі не тільки, обов'язково звертайтеся, я вам відповім. Всім нам бажаю мирного неба над головою, міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. Слава Україні! Героям слава!